Хочу дещо вам розказати, показати. До речі, коли козенята народжуються, дуже гарно видно породність, тому що коли вони підростають, то тоді це все, ну, не дуже видно. А от саме після самого народження, то дуже чудово видно екстер'єрні різні прелісті, як то кажуть. Дивіться, це два козлика у нас народилося. Оцей ось більшечки, він народився чотири сто. Оцей, оцей трішки менший, цей, до речі, перший народився і е, буде, мабуть, безрогий, бо мама у нього шута. чотири п'ятдесят, тобто чотири п'ятдесят і чотири сто народилися два козлика. Е, тепер хочу щас, зараз вам витягну з ящичка і покажу вам, е, ну, взагалі, що можна побачити, коли вони саме народжують. Ось чудо у нас народилося вчора. Ще вони не дуже облизані такі, знаєте, ось у них ще видно, що від мамки позалишалося. Але що я хочу вам показати? Дивіться, яка шия у козлика. Вона має бути у зааненських кіз доволі таки довга. Тепер ножки. Він високий і довгий. Бачите? От. Якраз він так став гарненько. Бачите, шийка, другий підійшов, також дуже високий, високий на ножках. І довга шийка, і, в принципі, тулуб, якщо ви подивитеся, сама оця частина, вона також має бути трохи видовжена. От. Так що, якщо так гарненько придивитися, то вони дуже класні. Буде дуже гарне е, потомство від них. І коза мамка у них молочна. Мамка. Так що це такі справи у нас. Мордяшка. Все. Вот такі у нас красавці на довгих ножках.